Центральна міська бібліотека імені Лесі Українки зустрічала поважних гостей. За ініціативи Херсонської міської громадської організації «Розвиток» ініційовано проведення круглого столу, на якому запрошені спілкувались на актуальну для міста тему – обрання нового мера та визначення основних позитивних критеріїв, яким має відповідати майбутній управлінець. Детальніше про це дізнавалась Аліна Савченко.
У читацькій залі зібрались знані херсонці, серед яких депутати місцевої ради, бізнесмени, робітники бібліотечної сфери, громадські діячі та представники ЗМІ. На запитання, як зробити правильний вибір та кому довірити подальшу долю міста сьогодні, багато дискутували та висловлювали свої припущення. Спільними зусиллями прийшли до загального висновку. Городянам не важлива партійна приналежність міського голови, його стать і вік. Головна умова – чесність і готовність співпрацювати із громадськістю у вирішенні стратегічних питань містобудівництва і соціальної політики.
Нет более важного вопроса в городе, чем выборы городского головы. Это, наверное, более важно, чем выборы президента, выборы Верховной Рады и так далее. Потому что городской голова – это тот человек, который определяет э, политику в городе, всю политику. Жилищно-хозяйственную политику, культурную политику, образовательную политику и так далее. Вот поэтому, если даст Бог, общественным организациям удастся послать политикам правильный месседж, кто из них должен занять вот э, место такого хозяина, который нравится, но всем не получится, но хотя бы большинству горожан, вот, то тогда будем считать, что общественность города выполнит свою основную функцию.
Особливу зацікавленість викликали результати соціологічного опитування, яке працівники бібліотеки провели серед читачів централізованої бібліотечної системи міста з усіх районів. Незважаючи на несуттєві розбіжності у поглядах, херсонців вже вкотре об'єднує спільне бажання бачити прозорість та професіоналізм в роботі влади. Проте необхідної цільової програми наразі не складено.
Тема це надзвичайно актуальна, тому що з особою міського голови всі мешканці або переважна більшість мешканців пов'язує ну, вектор розвитку власної долі, розвиток комфорту міста, його привабливість, зручність проживання. Тому ця тема ну, надактуальна. І актуальність ще додатково підвищується в тому контексті, що ми входимо або фактично вже зараз знаходимося у періоді нестабільності соціальних, політичних збурень. І це ні, ні в якому мірі позитивно не впливає на економіку, на міське господарство.
Поради успішних херсонців щодо планування стратегічного розвитку області та ознайомлення учасників засідання із топ-лідерами рейтингу найкращих мерів світу можуть надихнути громадськість на активну участь у житті рідного міста. Ефективність взаємодії городян із органами місцевої влади, безперечно, матиме позитивний вплив на місцеві управлінські процеси.
Мер Херсона, я вважаю, має бути доступним до своїх городян і має дослухатися, тобто має бути двосторонній контакт, а не тільки так, що там мер виступає з екранів, там з моніторів люди його бачать, але там рушаться будинки, не працюють ліфти, там зривають якісь там водопроводи, і мер про це не знає. Мер має про це знати, тому я думаю, що такий діалог влади з населенням, він дуже доречний.
Ініціатор заходу Херсонська міська громадська організація «Розвиток» задоволені тією активністю, з якою херсонці беруть участь у подібних обговореннях. Роки праці у громадській сфері довели – городяни не є вершителями долі міста, проте гарантують обрання місцевою владою правильного шляху для своєї діяльності.
Громада повинна, на мій погляд, розуміти, ну, що можна зробити, щоб якість обрання була якнайкращою. В тому числі ми назвали цей захід, який ми зараз проводимо, «Мер та його команда перезавантаження». Тобто не тільки, не тільки і не стільки мер, скільки і команда мера. І тому дуже актуально якраз в цьому випадку приготуватися до того, щоб цей виборчий процес був плідним.